Чому я працюю тільки по предоплаті? Чому не беру оплату по факту? І чому абонементи – це повага до вчителя? Привіт! Сьогодні поговоримо про те, про що всі думають, але ніхто не говорить. І це оплата уроків. І спершу поговоримо про те, чому я не працюю по факту. Що значить по факту? Це типу провела урок, тобі заплатили. Колись в мене була така практика, коли я тільки розпочинала свої заняття, була молода, недосвідчена, так? Я приходила до людини додому, проводила урок, мені давали грошики. Все. І так кожного разу, кожного разу. І, уявіть собі, не було гарантії взагалі ніякої, що мені хтось заплатить. Нуль гарантій. Так просто на чесне слово комусь. Я витрачаю свій час, я їду, я готую матеріали, я вже проводжу урок, а потім, мені можуть сказати, sorry, але у нас, наприклад, 500 гривень тільки, у вас є решта. Я така, ну ні, нема в мене решти, і мені ніхто не заплатить наперед. Або можуть сказати, ну окей, наступним разом заплатимо, добре, і ти така, ну, може і так. Тобто це взагалі якийсь нонсенс, але я це робила. Я так робила, тому що так робили всі. І іншого виходу я ніби і не бачила. Який висновок з цього зараз я можу зробити? Це нестабільно, це стресово і це неповага до вчителя. Під час уроків і співпраці з учнем завжди виникають якісь проблеми. Ну, світ не без поганого. І коли в тебе у вчителя оплата по факту, ці проблеми вони помножуються. Хтось прогуляв урок, свій час ти витратила, учень не з'явився, ніякої компенсації тобі немає. Хтось попередив тебе за 5 хвилин до уроку, що його не буде, і просить: ой, давайте перенесемо урок. І ти такий, ну окей, давайте переносити урок. Знову ж таки, ніхто твій час не сплачує, всім все одно. Така оплата по факту породжує у учнів брак відповідальності. Учень <laughs> відповідальний ні за що. Просто ні за що. Чому я взагалі вирішила, що от предоплата – це круто? Так, банально, це про повагу. Це про повагу від учня до вчителя, так? Це про якусь відповідальність. Навіть у учня формується таке відчуття, що вау, зачекайте, я заплатив вже за кількість уроків, я маю якби їх відходити, <laughs> хоче він цього чи не хоче. Так? І якщо хтось відмінить урок з точки зору вчителя, ну окей, відмінили урок, це на вашій відповідальності, я тут, я готова, я свій час для вас виділила, і він має бути оплачений. Тому можемо сказати, що предоплата – це про відповідальність, повагу, серйозність та чіткі рамки. І як же ж я пояснюю учням Що я працюю по предоплаті, тому що, я запевнюю вас, є дуже великий пул людей, учнів потенційних, яким це дико, які не розуміють, типу, воу, ти береш оплату за 8 уроків наперед, або там за місяць, або за два, і це нормально взагалі, я там звик колись по факту платити після уроку. А я говорю, що це супер. Просто чітко на пробному уроці я говорю своєму учню, що моя оплата абонементом за 8 уроків наперед, по предоплаті.
А про те, що я раджу вчителям-початківцям і як система оплати впливає на твою професійність, буде в наступній частині відео, тому не прогав цього.
І якщо учень зацікавлений в співпраці зі мною, він хоче або вона хоче, щоб саме я ділилася знаннями з ним або з нею, то в більшості випадків це не буде якоюсь перепоною. Більше того, я впевнена, що абонементи, вони впливають на ефективність навчання. Не тільки для мене, що я така отримую транш грошей, так, від особи, а й для учня. Бо тут присутня невеличка мотивація, що типу не варто пропускати, бо вже гроші заплачені, так? Тобто така win-win situation. І чим же ж пакет покращує і полегшує життя вчителя? Всім, <laughs> абсолютно всім. Це допомагає краще планувати. Це допомагає краще розуміти свою фінансову позицію. Це допомагає краще в управлінні своїм життям, своїми фінансами і взагалі в зменшенні стресу в житті вчителя. Звичайно, бувають моменти, коли учень боїться платити абонементом, тому що не всі відразу так довіряють, не всі відразу формують прихильність до вчителя, таке буває, люди різні. Тоді я можу піти на поступку, якщо і я заінтересована в цьому учні, мені з ним комфортно було з першої зустрічі, я бачу величезний прогрес, величезний потенціал в цьому учні. Я готова піти на поступки, я готова запропонувати перший місяць заплатити, наприклад, на дві частинки, за 4 уроки, наприклад, стандартно, і ще за 4. Вже потім учень бачить, що все окей, ніхто нікого не кидає, всі приходять на уроки, уроки дуже ефективні, уроки класні, у нього за місяць є прогрес, тоді без проблем ми знову обговорюємо це питання і учень платить за 8 уроків, як і було сказано на початку. Тобто на такі поступки можна і іноді потрібно йти.